Привіт, вітаю тебе у своїй школі німецької мови WOW Deutsch. Мене звати Лілія Хоньків, я засновниця та авторка всіх навчальних програм, які ти бачиш тут на цьому сайті. Мені дуже приємно, що ти зупинив свій вибір саме на моїй школі, і поясню, чому ти зробив це правильно. У нас не лише індивідуальні та групові заняття за авторськими програмами школи, а ще ти можеш придбати окремо навчальні продукти по фільмах або ж повнорівневі курси, флеш-картки з неправильними дієсловами, з технологічними секретиками та штучками, яких немає більше в жодних навчальних матеріалах. Так, німецька мова для тебе буде не звичайним предметом до вивчення чи якимось примусом в твоєму дні, а насолодою та естетикою. Ти закохаєшся у німецьку разом із WOW Deutsch. Чекаємо на навчання дорослих та дітей віком від 5 років. Усі консультації, тестування твого поточного рівня, визначення стратегії навчання – це все у Директ, в Інстаграм, у приватні повідомлення, в Телеграм або ж тут через контактну форму. Viel Spaß beim Deutschlernen! Tschüss!